Привіт усім! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ви на моїй англійській дачці. Мене звати Аня і ось коротенький огляд, початок вересня. Хочу показати вам свою люфу. Незважаючи на холодні ночі, вона все ж таки росте. Зав'язуються новенькі, не знаю, чи вони встигнуть. Вона розповзлася скрізь, скрізь висять плодики. Не знаю, на наступний рік, напевно, буду в лютому садити в горщику і привозити вже ліану, якщо вона так важко реагувала в травні на холоди. Ось така в мене люфа. Тут я показувала самосій помідорів. Я вже обірвала дві грона. Ще повно. Це чоловічі квітки, судячи з усього. Вони пустоцвіти. Ось так цікаво, цвітуть довгими китицями, поступово. А жіночі квіти у пазухах поодинокі. Ось ця не запилилась. Але цю першу то я сама запилювала. Я зривала квітку чоловічу і тикала. А наступні вже ось самі позав'язувались. Ось як вони, боже, в підсітку полізло. Мені треба кейл вирвати <laughs> і треба підняти ось цю рамку. А тут люфа. Навіть не знаю, як його. Люфа поламається. Не можу дістатись до кейла тепер. <clears throat> Вона так чіпляється. Обійшла з іншої сторони. Ось тут скільки цих чоловічих квіток, і вони дуже смачно пахнуть. Я не бачу більше жіночих, вони всі, напевно, холодно. Ну ось, маленькі. Да. Ще десь тижнів два і вночі температура до плюс 5 впаде. І можуть бути заморозки. Вона не встигне, напевно. Ось такий коротенький огляд по люфі. Дякую, що заходили, дивились, і до наступних зустрічей.